Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття «Один, багато, кольори». Давайте, дітки, з вами трішки привітаємося та пограємо, виконаємо психогімнастику. Здравствуйте, долоньки! Плесь, плесь! Здравствуйте, ніжки! Туп, туп! Здравствуйте, щічки! Плюх, плюх! Здравствуйте, губки! Цмок, цмок! Здравствуйте, зубки! Клац, клац! Здравствуй, мій носик! Біп, біп! Здравствуйте всі! Дітки, ви полюбляєте гуляти? Тоді запрошую вас до чарівного лісу. Ми підемо поміж дерев та переступатимемо через пеньочки. Ось ми й опинилися біля ялинки. Ой, але здається, під ялинкою хтось плаче. Дітки, так це ж зайчик. По-моєму, малята, він дуже засмучений. Мені зайчик тихенько сказав, що у нього розірвався весь одяг, через це він такий засмучений. Давайте допоможемо йому поставити латки. Пограємо з вами дидактичну гру «Полатай одяг для зайчика».
Ось погляньте, малята, який одяг був у зайчика. Давайте йому допоможемо його полатати. Ось візьмемо оці штанці. Якого вони кольору? Правильно, синього. Яка геометрична фігура зображена на синіх штанах? Вірно, круг. Давайте віднайдемо серед цих геометричних фігур синій круг. Ось він, правильно. Беремо і латаємо наші штанці. Підходить ця латочка? Так, чудово. Давайте далі. Візьмемо ось цей жовтий светрик. Яка геометрична фігура зображена на жовтому светрику? Вірно, жовтий квадрат. Давайте його знайдемо. Ось він, молодці. Поставимо на светрик таку латочку. Правильно ми зробили? Так, малята. І залишився у нас червоний капелюх. На капелюсі яка геометрична фігура зображена? Вірно, овал. Залишився у нас овал. Давайте полатаємо і капелюх. Ось так. Ой, які ви в мене розумники! Порались з завданням та зайчикові допомогли. Він вам дуже дякує за це.
Давайте з вами трішки відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Зайчик». На галявці лісовій скік-скік, стрибав зайчик через пень, раптом дощ пішов з хмарини, заховався зайчик під ялину.
На ялинці є дупло, а в ньому білочка живе. Дітки, білочка вас просить допомогти розкласти жолуді. Пограємо з вами дидактичну гру «Великі та маленькі жолуді». Правила гри такі. Великі жолуді потрібно покласти до жовтої тарілочки, а маленькі до зеленої. Давайте спробуємо та трішки попрацюємо. Молодці, впорались з завданням. Білочка вам дуже вдячна, та вона приготувала для вас ще одну гру. Дидактична гра «Порівняй». Дітки, скільки у нас жолудів? Правильно, багато. А скільки у нас грибів? Вірно, теж багато. А скільки у нас білочок? Молодці, одна. А скажіть, будь ласка, дітки, чого більше – жолудів та грибів чи білочок? Вірно, жолудів та грибів більше. Їх багато, а білочка одна. Дітки, давайте з вами пограємо ще одну дидактичну гру «Кольорові м'ячики». Наше з вами завдання таке. У нас є кольорові обручі та кольорові м'ячики. Ми повинні з вами відповідно до кольору обруча покласти такі самі м'ячики. Давайте з вами спробуємо. Працюємо, малята, будьте уважні. Які ви в мене кмітливі, і з цим завданням впорались. Дітки, на лісову галявину прибігла лисичка. Зайчик та білочка просять сховати їх від неї. Допоможемо їм? Пограємо з вами дидактичну гру «Зачини віконечко». У зайчика та білочки є свій будиночок, але, на жаль, там немає віконечок. Якщо ми не зачинимо віконечка, то лисичка їх обов'язково знайде. Давайте допоможемо лісовим тваринам.
Ось будиночок зайчика та білочки, а ось геометричні фігури, віконечка, які ми повинні з вами вставити. Які геометричні фігури, малята, ви бачите? Правильно, оранжевий трикутник, блакитний круг, червоний трикутник, зелений квадрат, жовтий прямокутник та рожевий овал. Давайте попрацюємо. Молодці, гарно впорались із цим завданням. Тепер зайчику та білочці нічого не страшно, ніякий звір.
Ну ось і закінчилась наша подорож лісом. Кого ми сьогодні зустріли? Як ми допомогли зайчику, а як ми гралися з білочкою. До нових зустрічей, мої розумники!